Ви початківець і плануєте продавати надлишки своїх фіалочок в соцмережах, хочете пересилати свої посилочки, але у вас постало питання, як же ж запакувати листочки, як запакувати фіалочки. Якщо ви ні разу ще не отримували посилки з посадковим матеріалом, ну, з зрізаними листочками, з дітками фіалок чи з вкоріненими листочками, ви не бачили, як вони були упаковані, і ви не знаєте, як це зробити. Так було і зі мною. Зараз я вам покажу, як це робити, а ви підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, зберігайте собі в закладочки ці відео, запрошуйте своїх друзів, можливо, комусь стане в нагоді це відео. Вчилися. Я вам зараз покажу, як це зробити. Наприклад, є у нас дітка така, як її упакувати так, щоб відправити. Що роблю я? По-перше, ґрунт має бути, ну, такий не сильно зволожений, такий напів, і не зовсім сухий, і не зовсім вологий. Ну, що я роблю? Дивіться, я беру кульочок і ось таким чином обгортаю цим кульочком фіалочку. Також це можна зробити з плівкою харчовою. Якщо у вас таких кульочків маленьких вдома немає, зазвичай у всіх є харчова плівка, можна обгорнути харчовою плівкою. Потім я вам покажу, як обгортати харчовою плівкою. Беру шмат, шмат туалетного папіру, паперу і роблю ось так. Дивіться. Значить, накручую там таку розочку. Так, його більше перекрутити, і, ну, щоб зафіксувати, щоб воно не йорзало туди-сюди. Але я ніякими скотчами не скріпляю, ні степлерами, нічим. Ось так взяла таку розочку, розочку таку накрутила там. І далі що я роблю? Беру туалетний папір і роблю таке пеленання <laughs> фіалочки, наче замотую маленьку лялю. І ось так, дивіться, наче так, як загортаю трохи пальцями, ніби так загортаю. Ось. І потім раз, нагортаю зверху, ще один слой. Потім можна третій, коли це зима, можна три слої, коли літо, можна і два слої. Ось, ось так. Обгортаю тут. І щоб ніякими скотчами не користуватися, просто ніби, ну, цей папір трошечки такий рветься. Є такий більш цупкий папір, то легко туди так от загорнути всередину. От, і все, зафіксувалося. Кладу. І далі що в мене є? У мене є, наприклад, старі зошити. У кожного є діти, ходять в школу. Можна використати старий зошит, наприклад. Можна використати газету, можна папір придбати, хто, хто що хоче. Але якщо чим довше фіалочка, тим більший кусочок паперу потрібно. І я якось згортаю такими ніби кульочками, можна так зробити. Ось. Мені подобається робити ось так саме. Дивіться, прямо. Я ложу прямо фіалочку, вона вже тут зафіксована, вже вона закріплена. І я ось так просто її загортаю в такий рулон. Беру, ось тут загортаю, беру степлер, без степлера не обійдешся, ну тут трішечки в мене просто паперу наразі немає більшого, щоб вам показати. Ось так. А тут беру ось так, ніби згортаю ось, і ось так роблю. Раз, і все, і готова наша, це наш такий конвертик. А потім є у мене ось така, такий здоровенний листок, бувають і такі лопатий, здоровий лист.
Як його? Покажу вам упаковку цього листа на прикладі стрейч-плівки ось такої. Ой, перевертаються. Ці листи не хочуть стояти. В чому їхній недолік? В тому, що вони неустойчиві. Лист важкий, він переважує. Стаканчик відверну поки. І ось так, дивіться, як я упаковую такі листочки стрейч-плівочкою. Теж дуже зручно, до речі. Ось так обгортаю ніби. Там волога зберігається. Все добре. І ось так беру, наприклад, кусочок такий паперчику туалетного відриваю такий смужку, ну, може, двадцять-тридцять сантиметрів, як вийде. Ось. І так же ж само, як і дітку, фіксую цей стовбурець. Тут можна навіть чуть-чуть більше дати, щоб, ой, щоб, не дай Боже, не зламався сам, сама оця череночок. Щоб череночок не зламався. І ось так можна навіть трішечки отак туди, ось отак завернути. А потім робимо все по тому ж самому принципу, як і дітку. Ось так робимо. Обгортаю його, пеленаю таким чином. Тут уже вийде велетенський такий лист. Ось так. І знову ж так же само раз, фіксую, відриваю кусочок паперу, загортаю, і все, він уже закріплений. І знову ж так же само обгортаю папером. Уже таким. Для чого цей папір потрібен? Щоб ніде він цупкий, твердий, і ну, ніде щоб не приплюскувалось, не приломувалось, він якби тримає форму вже, і це є захистом для рослинки. Потім, як я відправляю, таким, таким же ж самим чином, по такому ж самому принципу і дорослі фіалочки відправляються, або стартери. Ось просто пакунки получаються набагато більше. Коли-небудь я вам зніму відео ще, як я упаковую великі стартери. Потім тепер я вам покажу, як я відправляю свіжозріз. Ну, наприклад, отакий в мене є листок. Трошечки завеликий, заширокий, зазвичай листки меншого розміру. Оце я залишила собі. Ось дивіться, є такий формат упаковки, або в зіп-пакети. Тут треба підписати. От. Загортаю, боже, він такий великий, що він туди не поміщається. Ну, який вже є. І ось так. І все. І ось так можна відправляти. До речі, я проводила експеримент. У мене в такому зіп-пакеті десь до двох тижнів лежав листок. Навіть часом вони тут корінчики починають випускати. Пропадуть два тижні, перевірено, лежать приспокійно. Це якщо вони не перемерзнуть в дорозі або не перепріють, коли дуже сильна жара. А так, прекрасно. Не треба обгортати ніжки ніякими ватками, ніякими бумажками і так далі. Все прекрасно ось так доходить. Якщо таких пакетиків немає, наприклад, я відправляю ось таким чином. Зараз покажу вам, як я це роблю. Цей пакетик так довго не зберігає вологу і довго в ньому не може зберігатися рослинка. Ось дивіться, цей листочок був упакований позавчора. Вже ну, така туалетний папір на ньому сухуватенький, можна так сказати. Ось обгортаєте просто маленьким шматочком туалетного паперу, вмочуєте його в водичку і все. Окей. І можна пакувати в кульочок. Ось так я роблю. Обгортаю, потім раз, змочила, він зволожений вже.
Сухеньким обгортаю, потім вмочила, трошечки так при, приплюснула і кульочком, листочком донизу, черешком доверху. Тоді обгортаю ось отак його і акуратненько, легенько, ледь легенько зав'язую трошечки, так, ніби як обгортаю оцю, оцю ніжку і черешочок з паперу. Ось. І так, коли це літ, влітку відправлення робимо, то можна просто ложити в коробочку так уже кульочки, і вони не мнуться, не ламаються, нічого їм не робиться. Вони прекрасно доходять, бо я отримувала посилочки, я сама відправляла, і все прекрасно доходить. Коли це взимку, от, наприклад, як я робила відправки на днях, то я вам покажу, як я це роблю взимку. Ось так я це роблю взимку. Я беру листочок, ось вірніше, отак, так зручніше робити. Обгортаю його трошки, потім ще разочок. По такому ж самому принципу все, як і наші оці дітки. А потім що я роблю? Я роблю ніби такий конверт з паперу. Ну, наприклад, таким чином. Роблю конвертик такий, загортаю тут, фіксую, щоб було зафіксовано. Ось, беру степлер. Якщо це взимку я відправляю, то я беру паперу в два слої, а коли вони ще перехрещуються між собою, то там навіть і чотири виходить, тобто великий шмат паперу. Ну, тут в мене загорнути не, не вийде, бо я іншим, іншим папером користуюся. Ну, я покажу приблизно. Я теж беру, так загортаю і тоді степлером степлерю. Зараз я цього так не роблю, тому що я можу причепити там верхівочку листочка. І ось так відправляю. Посилочку утепляю, і ось таким чином їдуть листочки. Потім ці листочки легко складати в посилочку один до одного. Ну, ніби так, знаєте, так, всі як, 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 як листи. Тин-тин-тин. Складені всі листи в рядочок, мало місця займають і дуже зручно. Хто отримував посилочки, можете відписатися і поділитися своїми враженнями щодо упакування. Так що пробуйте, відправляйте. Це не так складно, як здається. Все дуже просто. Навчитися легко всьому.